Познайомтеся з чудовою рослиною під назвою горіх, а точніше горіх волоський або грецький. Українська назва волоський горіх пов'язана зі словом волохи. Така тоді була назва середньовічного населення Придунав'я та Трансильванії. Волохи були посередниками у торгівлі горіхами між Сходом і Заходом, тому слов'яни назвали ці горіхи волоськими. Волоський горіх досить велике, ошатне листопадне дерево з широкою, розлогою кроною, товстим гілястим стовбуром та великим листям. Листки у горіха складні, непарноперистні, складаються з витягнутих човником листочків з терпким приємним ароматом. Вони суцільнокраї, голі, зверху темно-зелені, а знизу світліші. Кора на широкому стовбурі світла з попелястим відтінком. Після зимового спокою горіх прокидається навесні порівняно пізно, в кінці квітня або в травні, коли настає стабільне тепло. Квітне він невдовзі після пробудження, та й плоди з'являються на місці квіточок дуже швидко. Квіти у горіха волоського одностатеві, тичинкові. У пониклих сережках чоловічі з пилком та дрібні малопомітні жіночі, на місці яких з'являються плоди. А плід горіха знайома всім з дитинства яйцеподібна або куляста несправжня кістянка з твердим оплоднем, на початку зеленим, а потім чорніючим. Дуже цікаво, що ботанічно волоський горіх класифікується як фрукт, але технічно вважається деревним горіхом. Археологічні розкопки показують, що волоський горіх – найдавніша горіхова культура. Знахідки датуються за сім тисяч років до нашої ери, а найдавніші його рештки знайдені у Персії, Туреччині, Швейцарії, Китаї та Індії. Цікаво, що на своїй батьківщині він іноді цілком собі росте кущем, а батьківщиною горіха волоського вважають Центральну Азію, і найбільші його природні ліси збереглися в Киргизстані, де можна зустріти дивовижне різноманіття диких форм цієї рослини. Дикорослим його ще можна зустріти на Кавказі, в Молдові та на півдні України. В давнину горіхи, що росли на території Європи, були дуже маленькими і сильно відрізнялися від перських. Перські ж горіхи були великого розміру І самі перси називали їх царськими. Татко ботаніки Теофраст розповідає, що в четвертому столітті до нашої ери Олександр Македонський, відомий завойовник світу, привіз у Грецію гостинця у вигляді горіхів з Персії. Греки ж схрестили їх вже з існуючими дрібними горіхами та отримали значно більші плоди, які ми знаємо сьогодні під назвою грецькі або волоські, хоча самі греки все ж називали їх перськими. За переказами та легендами, у давнину їх забороняли їсти простим людям. Споживати волоські горіхи могли тільки царські та знатні роди й монахи. Вважалося, що той, хто їх їсть, стає дуже розумним, а все через форму їх ядра, що нагадує мозок людини. Волоський горіх люблять та вшановують всі народи світу, яким він знайомий. Цей фрукт оспівується в піснях, легендах, приказках та згадується у прикметах. Художники здавна зображають його на своїх картинах. В Америці з минулого століття існує як національне державне свято День волоських горіхів. До цього дня обов'язково випікають дуже смачний хліб з горіхами і фініками та готують найрізноманітніші страви й смаколики з цими горіхами. А у стародавньому Римі волоські горіхи використовувалися не лише як їжа, але як обереги від злих духів. В давнину майже у всіх народів вони вважалися символом сили та здоров'я. Їх дарували молодятам на весіллі, щоб забезпечити плодючість та довге життя, бо вік дерева досягає чотирьохсот років. У слов'ян же горіх – символ багатства для когось, не для себе, бо це дерево дає багатий врожай, годує тварин та людей, але не збагачує власних сил і стійкості. Його, такого щедрого та зовні могутнього, легко ламають вітри та часто вражають морози. На території давньої Русі волоський горіх обробляли в монастирських садах ще близько дев'яти століть тому. У Видубецькому та Межигірському монастирях монахи дбайливо вирощували та заготовляли ці чудові фрукти. В православній церкві навіть свято Третій Спас названо на честь волоських горіхів Горіховим Спасом. В давнину у цей час йшов збір врожаю горіхів. Їх збирали та освячували врожай в церкві. В Україні здавна збереглися прізвища, назви міст та селищ, що їх надавали наші пращури, вшановуючи волоський горіх. Часто ми чуємо Горошенко, Горошник, Горіхів, Волохівець. За давньоруською легендою, Перун навесні розпускав два горішки. З одного текла річка або дощ, а з другого виривалась блискавка. Від лущення цих горіхів було чутно грім. Згідно з повір'ям, такий подвійний горішок приносить щастя й багатство. Якщо зустрічали такий горішок, то не їли, а дбайливо берегли і тримали його в скрині. Сказати, що волоський горіх має користь для організму та є поживним продуктом, це як нічого не сказати. Його корисні властивості не визначаються якимось одним конкретним компонентом, а є результатом вдалого природного поєднання багатьох важливих сполук. В їх складі майже вся таблиця хімічних елементів – білки, жири, вуглеводи, кальцій, магній, залізо, цинк, фосфор, калій та селен, клітковина, вітаміни та ще найрізноманітніші фітохімічні сполуки. Майже у кожній частині дерева волоського горіха, як от кора, плоди, тверді оболонки, квіти, листя та ядра, перетинки та зелене лушпиння, присутні фітохімічні речовини, що мають лікувальну цінність. А скільки різних страв та смаколиків готують хазяйки з цими горіхами, іноді фарбуючи собі руки. Недарма українці вшанували цю дивовижну рослину, поставивши пам'ятник волоському горіху в селі, яке так і називається Волоське. В сьогоденні у світі безліч сортів горіха волоського. Існує навіть червоний волоський горіх. І всі сорти дуже поживні і корисні для людей та тварин. На теренах України волоський горіх розводять як плодове дерево в промислових масштабах. Українці здавна висаджують ці рослини в себе на ділянках та передають їх своїм нащадкам у спадщину. А рослини, в свою чергу, радують людей з покоління в покоління, даруючи щедрі врожаї і міцну тінь в такі спекотні дні літа. Тож цінуйте і дбайте про ці дивовижні дерева, зберігайте насадження, бо не дарма ж в народі кажуть: не розколовши горіх, зернятка не з'їсти.